Якщо ви цікавитеся, які найкращі альтернативи eToro, ви потрапили у правильне місце. У цьому відео я покажу вам двох надійних брокерів, які можна вважати солідними альтернативами eToro. А якщо ви роздумуєте про відкриття рахунку, у описі нижче ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції. Розпочнемо. XTB котирується на Варшавській фондовій біржі та регулюється провідними органами, такими як FSA, FCA та CySEC. Клієнтські кошти зберігаються на сегрегованих рахунках, а те, що XTB є публічною компанією, додає ще один рівень прозорості. Платформа XTB доступна у браузерній версії та у мобільних додатках для Android та iOS. Вона працює плавно і дає доступ до всіх класичних інструментів торгівлі, технічного аналізу, індикаторів, малювальних інструментів та побудови стратегій. Щодо депозитів, ви можете поповнити свій рахунок за допомогою картки, банківського переказу або місцевих платіжних методів, залежно від вашої країни. Офіційного мінімального депозиту немає, але я рекомендую починати з щонайменше $200. Комісії дуже конкурентоспроможні, спред на евро USD починається з 0,1 пункту, акції та ETF. Без комісії до євро 100 тисяч на місяць, а понад цю суму ви платите лише 0,2%. Виведення коштів безкоштовне, а витрати на конвертації стандартні. XTB – це чудовий вибір для тих, хто цінує просту сучасну торгову платформу, низькі транзакційні витрати та торгівлю акціями без комісії до 100 тисяч євро на місяць, що робить її ідеальною для початківців та активних трейдерів, які цінують прозорість та безпеку публічної компанії. XM регулюється CySEC у Європі, ASIC в Австралії та IFSC у Белізі для глобальних клієнтів. Він ізолює клієнтські кошти, пропонує захист від негативного балансу та працює з 2009 року, обслуговуючи мільйони користувачів по всьому світу. На відміну від XTB, XM покладається на популярні платформи MetaTrader 4 і MetaTrader 5. Вони доступні на десктопі, в інтернеті та на мобільних пристроях. І особливо цінуються трейдерами, які використовують автоматизовані стратегії або просунуту графіку. XM дуже дружній до початківців у питаннях внесків. Ви можете почати з суми всього $5. Варіанти поповнення включають карти, банківські перекази та електронні гаманці, такі як Skrill і Neteller. Виведення коштів швидке і зазвичай безкоштовне. Щодо комісій, XM пропонує різні типи рахунків. Стандартні рахунки мають спред від 0,6 пункту без комісії, тоді як Zero рахунки пропонують чистий спред близько нуля з невеликою комісією. Ця гнучкість дозволяє обрати налаштування, що відповідає вашому стилю торгівлі.
XM краще підходить для інвесторів, які віддають перевагу MetaTrader 4 та 5, хочуть почати з дуже низьким мінімальним депозитом і цінують гнучкі типи рахунків. Проте, якщо ви шукаєте простоту, низькі комісії та легкий старт, ми рекомендуємо обрати XTB. У описі ви знайдете посилання на спеціальні пропозиції для обох брокерів, тож ознайомтеся з ними, якщо ви готові почати. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал для більшого контенту, подібного до цього. Дякуємо за перегляд!